Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу вам показати наших курочок. Наразі їх у нас небагато. О, це у нас півень красень. У нас один півень зараз залишився, брама, і кілька курочок. Курочок домінантів. Он, бачите, якраз півник їх покликав. І маємо кілька таких кольорових домінантів. Кури брама – це порода. Ну, хочу зразу сказати, що в нас не чисто породні брами були. От, але я маю на увазі, що брами – це порода. Тобто можна збирати від них яйця, якщо є півник, якщо півник покриває курочок. Брами сідають на яйця, гарно висиджують курчат. Курчата виростають, ми маємо ось таких чудових курей, красивих. От. А я хочу сказати сьогодні про домінантів. А домінанти – це не порода, це крос. Кросів розводять лише на промислових підприємствах, на птахофабриках. От, і це процес схрещування порід і ліній, окремих ліній свійської птиці, тобто для покращення характеристик. От, називається цей процес кросбридінг. І домінанти – це якраз один з видів такого кросбридінгу. Домінанти – це чудові кури-несучки. Для нас вони справді одні з найкращих, тому що ми вже мали кілька різних курей, але домінанти для нас одні з найкращих. От. Чим вони для нас привабливі? Тим, що вони дуже гарно несуться. Вони несуться цілорічно, і влітку, коли сильна спека, і взимку, коли сильні морози, кури дуже гарно несуться. Домінанти бувають кількох кольорів. Вони є червоні, отам от курочка побігла, є біленькі з отаким манжетиком чорним. От. Ще вони є голубенькі, дуже красиві, до речі. От, чимось схожі на оцього півника, тому що в нас якраз оцей півник і з'явився завдяки тому, що кури брама парувалися з домінантами сірими. І ще є домінант чорний і зозулястий. Зозулястий це таке має... Зозулястий домінант має чорно-сіре оперення, як зозуля. Правильно. Достатньо мати на подвір'ї кілька курочок домінантів, щоб цілий рік мати свіженькі курячі яйця. От бачите, у нас їх небагато, але яєць ми маємо достатньо. Не раз я читала від вас в коментарях, шановні мої глядачі, чи можна самому розвести домінанта. Ми домінантів лише купуємо. Ми купуємо підрощений молодняк віком приблизно 3-4 тижні, от, в птахівників на ринку. Самому виростити домінанта неможливо. Можна ще купити маленького домінанта, ну, добові курчата, але їх також продають птахофабрики або птахівники на ринку. Якщо збирати яйця від оцих домінантів, от що в нас зараз є, і посадити на них квочку або закласти яйця в інкубатор, курчатка будуть. І вони будуть схожі на оцих курочок, але вони не будуть мати Правильно, але вони не будуть мати тих ідеальних якостей, які має справжній домінант. Тобто це будуть курочки, звичайні домашні курочки. Вони не будуть нестися так активно, як несеться курка-домінант. От як у нас домашні кури несуться. Коли взимку дуже холодно, вони не несуться. Літо, початок осені, вони линяють, знову не несуться. Тобто домашня курка, на відміну від домінанта, так активно не несеться. От саме для того, для отакої підвищеної яйценосності і був виведений домінант. Ще одне питання, яке також я читала від вас, шановні наші глядачі. Чи можуть домінанти ставати квочками? Тобто, якщо це штучно виведені кури, чи мають вони оці природні інстинкти? Ви знаєте, от в наукових статтях я читала, що ні, вони їх позбавлені. Але я вам хочу сказати, що ці кури також можуть ставати чудовими квочками. От подивіться, кури-домінанти, кури чеської селекції відносяться до кращих яєчно-м'ясних порід. Кури з високою продуктивністю і міцним імунітетом невибагливі до умов розведення. От, гляньте, скільки кольорів може бути, так як я казала, бачите? От, ще я пропустила, ну от таких в нас ніколи не було, двоколірних. От, а оці всі ми щороку купуємо. На відміну від звичайної домашньої курочки, курка-домінант починає нести яйця в 4-4,5 місяці. Продуктивність, бачите? Близько 300 яєць в перший рік, 320 наступні 3-4 роки. От, бачите, як тут написано, різні підвиди курей домінанта відрізняються за якістю висиджування потомства. От одні домінанти можуть сідати і гарно висиджувати яйця, а от інші зовсім не підходять для насиджування. Дехто з них взагалі дуже погані квочки. Не раз я читала інформацію про те, що курочка може почати квоктати, потім може залишити кладку, тому великої надії на те, що вони будуть гарними квочками, ми не покладаємо. Але як би там не було, завжди з кожного правила є виняток. От, природа часто бере своє. От, подивіться, маємо тут в клітці одного домінанта, відселили, тому що вона нам заквоктала. От, і квокче вона вже кілька днів. От. О, воду вилила. Зараз поставлю знову. Насипали там їй пшенички, там видно всередині клітки, от так само водичку поставили. І вона нам заквоктала, тому довелося її забрати з курника, тому що сідала на гніздо, де кури несуть яйця, і просто засиджувала яйця. Забрали. Не сварися зі мною. Чого ти сваришся?
От. Ну, щоб відбити в курки охоту квоктати, просто її треба отак забрати від звичного для неї місця. Ми просто, бачите, ну як обсварюється. О, все, вона вже є вже. Так, зараз вони перегаласають, і я буду далі розказувати. Ну, ми 4 дні потримали її в клітці і все. Бачите, і вона вже стривожилася, вона вже не сідає, і вона вже забула про те, що вона хоче бути квочкою. Все, вона вже починає галасати, перестала квоктати і все. Зараз її вже можна випускати в курник до всіх інших курей. Ну, не раз було таке, що переселяли в курник, але вона і далі продовжувала там сидіти на яйцях. Ну, тоді треба просто трохи довше потримати. Деколи тримаємо тиждень, деколи ще більше. От, і все. І вже коли курка повністю перестає квоктати, коли вона вже починає виходити з курника, коли вона активна, бігає по подвір'ї, не сидить цілий день в курникові на гнізді, все, вона вже перестала квоктати. І вона вже яєць на гнізді засиджувати не буде. Все, її вже можна випускати звідси. От, а ось тут ми таки маємо домінанта квочку. От. Дуже вона у нас наполегливо сиділа також. Ми собі планували, що в нас котрась з курочок брама буде висиджувати курчат. Минулого року в нас було дуже багато квочок від курей брама. Цього року ні одна. Ну, правда, у нас багато курей брама не було, але все одно ні одна не закоктала. То я яйця позбирала, заклала в інкубатор. Зараз вже в нас є курчата старші. І ще було кілька яєць, а оця курочка дуже наполегливо сиділа. Ми підкинули під нього. Все добре, вона терпеливо відсиділа весь термін на яйцях, курчатка вилупилися, от і вона зараз має кілька курчат. І, до речі, дуже гарно їх доглядає. Дуже гарно їх доглядає. От. На подвір'я ми не випускаємо наразі, поки тримаємо ось тут, в клітці, їм лише кілька днів оцим курчатам. Клітка тут велика, хай трішечки курчатка підростуть, от, а потім можна буде їх звідси переселити. От, але до чого я веду? Як бачите, домінанти – це кури-кроси, але вони також можуть бути чудовими квочками. От, я дуже хотіла, щоб курочка брама водила у цих курчаток. Бачите, це браменята маленькі, в них отакі пір'їнки на лапках. От. Але не заквоктали нам брами, то оцю малечу висиділа і доглядає мама курочка домінант. І, як бачите, добре доглядає.
До речі, в коментарях мені також хтось з глядачів писав, що має на господарці курей кросів, і дехто з цих курочок стає гарними квочками і гарно доглядає курчат. Тобто і яйця насиджує впродовж всього терміну, не залишає гніздо і потім гарно доглядає курчат. Хочу ще сказати, чому в неї одне крило таке коротше, ніж інше. Ви знаєте, вони дуже літають, вони легенькі, оці кури, вони не важкі, і їм перелетіти через пліт дуже легко. А вже як вони перелітають, то курка є курка, знаєте, і в грядці може шкоди наробити. І так само в клумбі, в квітникові, і в полуницях. Тобто, ну, курка є курка, вона гребе все і може не робити шкоди. То ми їм отак пообрізали пір'я на одному крилі. Все, тепер вони вже не перелітають через пліт. Хочу сказати, що цим курочкам, які в нас заквоктали другий рік. Минулого року ми купили їх на ринку. <laughs> Гляньте, що зробила, як присипала соломою. Минулого року ми купили їх на ринку, це були молодняк, це були такі курчатка-підлітки. От. І от цього року, бачите, якраз в них такий активний період, і курочки в нас заквоктали. Ну, найбільше, скільки ми тримаємо ДОМІНАНТА, ай, стала комусь на лапу. Найбільше, скільки ми тримаємо ДОМІНАНТА, це 3 роки. 3 роки вони продуктивні, вони гарно несуться. От, а вже на четвертий рік всі оці кури йдуть на м'ясо. Але ми стараємося докупляти ДОМІНАНТА постійно. Або щовесни, або якщо в нас їх багато, то тоді один рік пропускаємо і вже на наступний рік купляємо. Так, щоб в нас весь час були отакі продуктивні кури, щоб ми мали постійно свіжі яйця. Так, добре, добре. Тут у нас все добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, не сварися. Чого ти сваришся? Я про тебе розповідаю. Шановні мої глядачі, якщо моє відео вам сподобалося, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам міцного здоров'ячка і хай вам гарно ведеться ваша господарка. Хай все у вас буде добре.